Вітаю вас, шановні аграрії! З вами Олександр. Знаходимось ми на території господарства відокремленого підрозділу Національного університету біоресурсів та природокористування України, агрономічна дослідна станція. На даному полі представлений гібрид кукурудзи від французької селекції компанії РЖТ Ліпеккс. Середньоранній гібрид, задоволені досвідом вирощування. Починали ми сіяти цього року гібрид, можна сказати, трішки з запізненням. Це в нас було сьоме травня. Але тим не менш бачимо хороший результат і хороші погляди на врожай. Гібрид показує останні два роки, це в нас другий рік висіяний даний гібрид, показує стабільний врожай на рівні десяти-одинадцяти тонн. Того року жнива кукурудзи затяглися до, е, до пізньої осені. Збирали кукурудзу з вологістю порівняно з конкурентами. Якщо у конкурентів мали вологість двадцять чотири двадцять три відсотки, в цих межах коливалось, то в даного гібриду вологість була на рівні вісімнадцять-дев'ятнадцять відсотків. Хорошо себе показав на перестої, збирали пізно, вилягання не спостерігалось, по якісних показниках фузаріозу не було виявлено, зерно повноцінне, виповнене, початок хороший. Урожайність була в нас на рівні десяти тонн. Порівнюючи з конкурентами, це був, скажімо, відверто найвищий рівень по врожайності. По технології вирощування в нас була зяблева оранка. Весною при настанні фізіологічної стиглості ґрунту провели боронування з одночасним закриттям вологи. Потім зробили передпосівну культивацію в максимально стислі строки, так як гібрид у нас він ще й не тільки стійкий до вилягання, до посухи, до посушливих умов вирощування, він ще й холодостійкий. Тобто, що це нам дає? Раніше можемо почати сіяти в ранні строки висіву при прогріванні ґрунту на глибину посіву до восьми градусів. З азотними добривами цього року було трішки складно. Давали добрива безпосередньо локально з посівом в сівалку. Це в нас був амофос дванадцять п'ятдесят два по сто кілограмів на гектар. Норма висіву в нас була сімдесят шість тисяч насінин на гектар. Висівали ми сівалками точного висіву, обладнані Precision Planting, щоб максимально зробити якісну розкладку і забезпечити хорошу відстань рослини від рослини, щоб не було конкуренції в рядку. Сходи отримали дружні. До збирання бачимо погляди до збирання при обрахованні біологічної врожайності спостерігаємо шістдесят два шістдесят п'ять тисяч насінин до збирання. Біологічна врожайність, то що зараз рахуємо, в перерахунку на базову вологість чотирнадцять відсотків, це десять з половиною тонн.
Е, Гібрид себе хорошо проявив. Е, Як ця, ця весна в нас була така собі, скажімо, затяжна, прохолодна, навіть у травні місяці, хоча і пізні, ну, скажімо так, оптимальні строки посіву були, вже ґрунт прогрівся десять-дванадцять градусів, спостерігались значні коливання в температурі, навіть до від'ємних показників. Але гібрид достойно перестояв це все діло і показує на сьогоднішній день хороші початки і хороші погляди на урожай.